Доброго дня, любі дітки! Сподіваюся, що у вас дуже гарний настрій. А я пропоную вам дуже цікаву гру, яка має назву «Скільки який?». Вперед! Діти, подивіться, хто до вас сьогодні завітав у гості. Хто стоїть першим? Так, зайчик. А хто стоїть другим? Вірно, лисичка. А хто стоїть перед зайчиком? Нікого. А за лисицею хто? Так, вірно, вовчик. А хто зайвий? Молодці, кошеня. А чому? Тому що всі тварини дикі, а кошеня домашня тварина. А хто ще може бути зайвим? Ну, наприклад, зайчик, у нього найдовші вуха. Або ведмедик, він найбільший. У мене на столі аркуш паперу, він розділений на дев'ять клітинок. Я приготувала частування нашим звірятам. Давайте зараз разом зі мною розкладемо частування по певних клітинках. Покажіть, будь ласка, перший зверху ряд. Так, молодці. Скільки в ньому клітинок? Давайте порахуємо. Один, два, три. Вірно, три клітинки. Поставте пальчик у першу клітинку. Поставте пальчик у другу клітинку. Поставте пальчик у третю клітинку. Покладіть у першу клітинку грибочок. У другу клітинку морквинку. А у третю ягідку. Покажіть пальчиком другий ряд. Так, вірно. Покладіть у цьому ряді під морквинкою морквинку. Ось так. Ліворуч від неї ягідку, а праворуч морквинки грибочок. Ось так. Покажіть нижній ряд. Покладіть під ягідкою грибочок. Праворуч від грибочка ягоду, а праворуч від ягоди морквинку.
Супер! Дуже добре впоралися із нашим завданням. Хто молодець? Ну, звісно ж, ми. А зараз подорожуємо фермою. А чи знаєте, дітки, ви, що лічити можна в різному напрямку? Ну, наприклад, зліва направо, справа наліво, знизу вгору і згори вниз. І можна при цьому використовувати будь-які предмети. Скільки тварин на малюнку, якщо їх полічити зліва направо? Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Так, вірно, всього п'ять тваринок. А тепер назвіть п'яту і першу тваринку. Так, п'ята – це собачка, а перша – це корівка. Молодці. Тепер полічіть тварин зліва направо. Давайте разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Чи змінилася кількість? Ні, не змінилася. Всього тваринок п'ять. А як тваринок назвати одним словом?
Дітки, чи сподобалось вам заняття? А хто приходив до нас у гості? Скільки їх було? А які завдання сподобалось вам виконувати найбільше? Сподіваюся, що всі. Я говорю вам до побачення і до нової зустрічі. Бувайте!